Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ніколи не було, і от знову детектив НАБУ Оберемок Горбенко на Різдво купила дачу під Харковом за один і сім мільйона гривень. Оце дійсно гребе оберемками, пише Зіновій Бібрецький. Дерибан за розкладом, пише телеграм-канал «Закрита зона». Залужний хоче конфіскувати та посадити довічно всіх хапуг, корупціонерів та зрадників. Закон допрацювали, з понеділка будуть вносити на розгляд. Саме тому пішла атака на Дану Ярову, яку лобіював Залужний. Досить поверхнево, але цього було достатньо, проаналізував інформаційну атаку на Дана Яровая, пише волонтер Биков. Одразу помітно, що замовник не володіє достатніми ресурсами, щоб перетворити цю атаку в потужний чорний руйнівний піар. А це значить, що замовник середньої руки корупціонер, що наживався на Міноборони. Те, що атака була обмежена Фейсбуком, помийним телеграмом та газетами за двадцять баксів, означає, що до атаки дійсно не підключилися позитивні, деякі навіть підтримали Ярову та єдинщики, що не дозволило ганебний чорний піар винести на національний рівень. На цьому все скінчиться. Погана атака, але добре для громадянського суспільства та Дани Ярової, адже це означає, що ми вибороли достатній імунітет. Адже це означає, що ми виробили достатній імунітет, щоб опиратися корупціонерам і чорним політтехнологам, які виконують будь-які платні замовлення. Моя підтримка та повага Дані Яровій у її потрібній справі. Я особисто не хотів би бачити Ярову у системі сьогоднішньої влади, яка централізовано управляється з О П. Результату не буде, а ганьби не уникнеш. Перевірено чотирма роками діяльності простих хлопців з народу. Нагадаємо, новий гучний скандал – зникнення тактичних аптечок на понад мільйон доларів, що прямували в Україну з Америки. Великий контейнер з аптечками, протигазами, спальними мішками, зимовою формою і взуттям був посланий в Україну фондом Злучений Український американський допомоговий комітет ще у жовтні двадцять другого, однак на кордоні він випарувався. Американські волонтери співпрацювали з Центром волонтерства та захисту, до яких вантаж так і не доїхав. Згідно з трекерами, польську митницю він пройшов, а далі його просто роздерибанили. Здогадайтесь, хто. Так, на сайті Львівської О В А в листопаді благодійники побачили прес-реліз. Їхню допомогу вже роздано військовим. Жодних актів прийому передачі американцям не надали. Та й з'ясувалося, найкоштовніша частина, тактичні аптечки на один мільйон доларів, зникла. Згодом з УАДК помітили протигази із свого контейнера на виставці тієї ж Львівської О В А. Показали сертифікати і попросили спрямувати їх на запорізький напрямок, де Росія застосовувала проти нас фосфорні боєприпаси. Зі Львова у відповідь тиша. Зрештою, американці звернулися до Еф Бе Ер і української поліції надати справі розголосу, хоча розуміють, після таких історій потік допомоги за кордоном може суттєво зменшитися. Пам'ятаєте, як ми сміялися з російських мобіків, яких закинули в Україну зі страйкбольними бронежилетами? Так от, бійцям тридцять другої О Ем Бе Ер не до сміху, бо такі ж броніки видали їм. Не дивуйтеся, лексика ненормативна, бо іншої у хлопців для таких випадків просто немає. Кажуть, військове керівництво на скарги ніяк не реагує. Ще в лютому стало відомо, що ЕМО закупила неякісних броніків на сто мільйонів гривень. Проведена експертиза, доведено, що це не чотири і навіть не третього класу захисту.
І бійцям їх відсилати не можна. Офіс генпрокурора повідомив про підозру голові департаменту закупівель ем о Богдану Хмельницькові та заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову. Вони нині в СІЗО. Але хто тоді й далі постачає на передню лінію оборони цей шлак? Адже кожна така плита в бою – мінус одне життя нашого захисника. І це ще не все. Бронежилети закуплено з двохсотвідсотковою переплатою. Голова ем о Резніков на диво захищає ці провали, каже, в лютому двадцять другого, коли почалося повномасштабне вторгнення, було не до перевірок постачальників, склади стояли порожні. Але чому? Згадаємо, за місяць після приходу Зеленського до влади спалахнув скандал із бронежилетами, судять генерала кіборга Марченка. Так-так, того самого, хто в дві тисячі двадцять другому захистив Миколаїв, він і досі під слідством. Тодішній голова Д Б Р Труба заявив, три з п'яти броніків прострілюються. Однак експертиза відео Д Б Р показала, фахівці прострілювали зразки з вийнятими бронепластинами. двадцять тисяч броніків Марченка – єдине, що перебувало на складах ем о, адже більше ніхто не ризикував зв'язуватися з цією владою після фейкових справ проти Марченка, яку ініціював проросійський діяч Портнов, якому офіс президента дав карт-бланш. І Портнов завдав шкоди українській оборонці своїми заявами, що їх радо брало до роботи Д Б Р. Згадайте хоча б вилучені за заявою Портнова клістрони з П П О, які оголили нашу повітряну оборону. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.